Так обльотується наш новенький вулик бджоляр. Таких маємо багато. Бачите, як бджолки цікаво по ньому лазять. Сильно зараз не відкриваю льоточок їм, відкрив десь сантиметра на три, цього достатньо. Класно обльотуються. Але не лякайтесь, що зараз деяка бджола, можете побачити перед льотками, по жменьку там, жменьку там. Тому що стара бджола відходить. Це може бути, якщо там небагато, там сто-двісті бджолок, це нормально. До речі, зверніть увагу, ну це після обльотів таке буває. Деяка бджола отак от повзає. Звертайте увагу на крила, якщо крила не буквою К, то норм. Якщо буквою К, це перше свідчення акарапідозу. Ось бджола, до речі, деяка путається, бачите, під заставну залазить. Оце деякі заставні отакі, да, на таких вуликах. Бачите, вони трішечки, вони думають, що там льоток. Ну, зараз полазять, вилізуть, але все одно. Бачите, як бджола туди пре.